Коли ми, дивлячись на цифру 2, кажемо цифру 10?
Не знаю. Може, якісь математичні формули, щось з математикою, з якою я не дружу. Не дружу.
Добре, якщо з математикою, то що, наприклад?
Та якась формула ж кажу.
А ти знаєш теорему Піфагора?
Так. Сума квадратів квадрат. Ай, не пам'ятаю, сума квадратів катетів дорівнює добутку гіпотенузи чи якось так.
Дивись, якщо ти на мене підписаний, я зараз дам тобі 100 доларів.
Так, підписаний.
Ну, давай дивитись. Добре, супер, бачу, підписаний, тримай, це твої 100 доларів.
Дякую.
А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Що вдома, що ну, це завжди зі мною це телефон. Гроші. Якась валюта?
Добре, якщо валюта, то яка?
Не знаю, 200 гривень.
Ну, але ти не дивишся на 200 гривень і що кажеш, що це 10?
Та ні, 10 гривень. Може, якось там, типу, 5, дві купюри по 5 гривень буде 10. Ну, типу, є дві купюри і є 10.
Ні, це неправильно. Дивися, люди це носять.
Готівку.
Що ще?
Ключі, телефон, кільце. Ну, період в годині, типу 10 по там другій.